Доброго ранку, друзі! Продовжуємо подорож по Балканах. Вже поснідали, зібралися, вже, як то кажуть, піднімаємося в гори. Ну а як же? Ранок має бути такий, щоб одразу з підйому починався. Е, ніч доволі таки непогано, тепло, то що здійнявся такий вітер, був цілу ніч і трошки не дав виспатися. А так, в загальному окей. Е, коли лягав спати, взагалі нікого не було, ніхто не приходив, і тільки вже як фактично ліг і починав засинати, е, прийшло декілька компаній і поставило е, раз, два, три, чотири намета. Одні, одна компанія з двома наметами, якщо не помиляюсь, поляки. І дв-, і друга це норвежці або литовці, щось таке, якась мова така непонятна, не розумію. Піднімаємося, сьогодні великий день, сьогодні важкий день, дуже великий підйом, дуже велика дистанція. В планах зійти на найвищу гору Чорногорії. Чи вдасться, чи ні, побачимо. Погода таки дозволяє, по прогнозам не має нічого падати, то що такий трішки має бути вітер, але принаймні не буде так жарко. Так що вперед! І за нами перевал Вальбона, який ми щойно пройшли. Далі досить величезний такий спуск, п'ятнадцять кілометрів, так що можна трошки розслабитись, бо перед ним буде попросту мега стрімкий підйом, перед яким якраз треба набратися сил. Вперед!
Ну от якраз десь там наша сьогоднішня ціль, але до неї ще треба дійти і перед тим спочатку скинути вниз, а потім вверх, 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 вверх. Так, в горах легко не буває. Як вам такий будиночок? В такому офігенному місці, з такими видами. Ну це просто красота. Ось такий доволі е- величенький відрізок дороги чекає нас між е- селами, які з'єднують два села. Я вам скажу, дорога це просто треш. Я не уявляю, е- там їздить тільки що маршрутка, як вона там проїжджає, з якою швидкістю по останній дорозі ви можете бачити. Тобто е- Албанія і Балкани, тобто ряд таких країн не занадто розвинуті, і як тут зимою їздити, я не маю жодного поняття, тому що тут доволі так і засипає снігом, і, напевно, тут ніхто не розчищує. Тобто в такому випадку, як е, зимою, просто-напросто, коли сніг, напевно, засипає, і тут, звичайно, якщо маєш можливість якусь кіньми чи якимось трактором, не знаю, доїхати до найближчого села там чи кудись далі в місто. А як ні, то чекай, друже, весни, поки сніг зійде і вперед. І зараз я якраз іду по, можна сказати, дні річки, якої пф, просто-напросто немає. Е, вона утворюється тільки весною, коли десь там з гір сходять сніги, якісь потічки, джерельця. І я зараз попросту, оскільки літо, друга половина літа це взагалі вона така висушлива доволі, то річки попросту немає. І ти йдеш, і це виглядає таки доволі апокаліптично, так що і буває ось так.
Ось такі невеличкі аля барчики, аля навіть не знаю, кіоски, ресторанчики <laughs> місцеві трапляються доволі частенько. Там можна купити щось такого прохолодненького, якогось пива, якогось водички, фанта, спрайт, якісь місцеві напої, чай, кава також там роблять. Дуже багато є де на шляху, де можна стати і дійсно попити холодненького. А тут в такій погоді це доволі-доволі класно. Почалась якась більш-менш вже цивілізована дорога. Бачу пару велосипедистів, тому що це більш такі вже е- туристичні селища, в які, власне, там приїжджає багато хто туристів, зупиняються тут і ходять собі, наприклад, або по горам, або хто десь хтось далі там їде, відпочиває якось по-своєму. Ну, тому ось так. Ну і починаємо найскладнішу частину не тільки сьогоднішнього дня, а, напевно, і цієї подорожі. <clears throat> Саме великий підйом перед нами. Більше тисячі метрів на відстані чотири кілометри. Тобто верх один кілометр, навіть там більше, на дистанції чотири кілометри. І це, напевно, буде найбільшим підйомом з таким градієнтом в моєму житті. Так що буде доволі тяжко, тому що е, погода доволі таки спекотна. Е, наразі йде стежка через ліс. Не знаю, як там буде з таким маленьким протягом, вітерцем, бо е, як ніяк він трошки охолоджує, а в лісі цієї проблеми, не верніше не проблема, а цього полегшення немає, тому е, повітря застояне і буде таки жаркувато. Побачимо, як піде. Надіюсь, легко, але тримаємо пальці. Ну і власне нам десь от туди. Ху-ху-ху.
Власне, звідси можна бачити, звідки ми піднімались. Там такий будиночок з зеленою кришею. Все, що пройшли, і це тільки одна третя. Ще лишилось дві треті шляху. Я вам скажу, це доволі непросто. Пообіцяв собі, що буду кожну годину цього чотирьохгодинного підйому ставати на такий маленький привальчик п'ятихвилинку, п'ятихвилинний, щоб попити щось, перекусити, якийсь батончик. І це вже другий привал, тобто половину я вже пройшов. Цей підйом іде до перевалу, який розділяє Чорногорію і Албанію. Тобто ми зараз переходимо назад до Чорногорії. І для себе я зробив е, таке рішення, що якщо я піднімлюсь до третьої години дня туди, то я ще, напевно, піднімлюсь на Zla Kolata, е, найвищу точку Чорногорії. Якщо ні, то зроблю це завтра. Тобто ми відійдемо там пару кілометрів, зробимо привал, і тоді зранку прийдеться трошки вернутися, піднятися і цей, і вертатись назад. Е, зараз перша година, по аплікації мені моїй по програмі показувало, що на перевал я попаду в п'ятнадцять тридцять. Тобто, але ці програми вони не завжди е, вірно показують. Буває деколи більше, деколи менше. Зараз перша година по програмі, я вже бачу, як це буде. Але ви дізнаєтесь за декілька хвилин, і тоді ми побачимо, чи я попаду сьогодні на Zla Kolata, чи ні. А наразі віддихаємо, набираємо сил і ще дві години підйому. Як там буде, не знаю, побачимо. І ще один такий нюанс відносно води, тому що на всьому цьому підйомі, е, який я піднімаюся, немає жодного, жодного джерельця, і це навіть було видно по карті. Тобто треба було врахувати ще на початку, що треба взяти з собою стільки води, скільки ти будеш потребувати. Але ти не можеш взяти теж там п'ять-шість літрів, тому, це, тому що тобі треба все нести. І е, ніби на мапі є якась кафешка, але якийсь кіоск, е, не знаю, чи він там насправді є, але я бачу, там якийсь е, мужчина, чоловік спускався, власне, з конями, і вони переважно спускаються, якщо вони щось возять десь до таких, власне, кафешок. Тому я сподіваюся, що там щось таке є. І, можливо, є якась вода або навіть спрайт чи кола. Тобто, це би було взагалі за щастя.
І це виглядає як якийсь оазис серед тих гір. Якщо там є дійсно щось холодне, це буде взагалі бімба. Все-таки наша спрага врятована. Ага, Кока-Кола. Кока-Кола тут, ви собі уявляєте. Правда, три євро, але повірте мені, якщо хочете дешевше, сходіть собі тут до ближайшого магазинчика. А так, якась бабулька. Сам прикол, що там немає жодного холодильника, жодної навіть води, де вона там. Але вона доволі таки холодна, не знаю, як їм, де вони її там тримають. Тому п'ємо Кока-Коли, цукер піднімаємо і вперед останній ривок. І зараз, власне, чотирнадцята десять, вирішив не робити е, привала, тому що зупинився, власне, там біля того кафе, трошки відпочив і переді мною п'ятдесят хвилин і е, перевал, який не так-то близько, тому я вже, е, на жаль, насправді е, знаю, як складеться сьогоднішній день. Ну що ж, я на перевалі. Година чотирнадцять сорок шість. І це означає те, що означає. Коли я казав, що, на жаль, я знаю, як складеться сьогоднішній день, я вже тоді бачу, що я сьогодні піду на Злу Колату. Чому, на жаль? Е, тому що ще плюс чотириста метрів набору вверх. І це десь близько година сорок шість, так як пише мій, е, так як пише моя програмка. І потім ще приблизно стільки, щоб спуститися до місця кемпінгу. Е, коротше, ще плюс чотири години. Це якби з мінусів. З плюсів е, доволі неспекотно. Тому що зараз, по-перше, вже третя година, не так спекотно. Це є раз, два. Е, висота зараз дві тисячі, е, дві тисячі, якщо бути приблизно, дві тисячі, е, зараз, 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 дві тисячі тридцять дев'ять метрів. Тобто немає такої спеки. І це теж такий суттєвий плюс. Верніше, ну, плюс, тому що не так спекотно йти і буде легше набагато, як піднімалося. Е, і ще величезним плюсом буде те, що якщо ми, якщо я сьогодні піднімусь і спущусь на Злу Колату, відповідно спускатись мені треба по-любому, тому що там нема де заночувати і буде занадто зимно. Е, завтра просто лишається, як я кажу, easy day. Це спуститись до містечка Плав, Це порядку десь п'яти-шести кілометрів, п'яти-шести годин. Вниз, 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 майже без жодних підйомів. Можна спокійно виспатись, спокійно віддихнути і собі спокійно сходити вниз, де заночуємо на березі причудового озера, аж до ранку наступного дня, де зранку на нас чекає автобус до Підгориці, звідки летимо вже додому, до наших рідненьких, близьких, за якими я дуже скучився і які скучились відповідно за мною. Тому, як то кажуть, мінус на мінус дає все-таки плюс. Що ж, трош, трішечки відпочинемо, якраз до третьої, можливо, і будемо підніматися вверх, вверх. І надіюсь, що це буде легко. Але подивіться тільки на ці види. І ми ще не на вершині. І як бачимо, навіть тут можна знайти невеличку кількість снігу. А це означає, що все-таки зимою тут добряче засипає. Ну і власне на таких ділянках головне не дивитись вниз. Особливо, якщо ти боїшся висоти. Ну що ж, друзі, останні метри. Гора, на яку я чекав два роки, щоб сюди піднятись, тому що минулого року не вдалося. Найвища точка Чорногорії. Гора ZlaKolata. дві тисячі п'ятсот тридцять шість метрів. Фу! Чи воно вартувало стільки зусиль, щоб сюди піднятись? Е, напевно, так. Тому що подивіться тільки на ці види.
Ну і якби насолодились видами. І тепер вертаємось вниз. Все в зворотньому напрямку, аж до перевала Чорногорія, Албанія. Це десь приблизно плюс-мінус дві годинки. Фух. Власне, я зараз е, забув сказати, коли піднімався, тут є таке е, місце, де я знаходжусь, називається таке седло. І там, і там якраз е, звідси, верніше, піднімаєшся на Злу Колату. Але ще є е, інакший варіант. Ти піднімаєшся сюди, тобто там є зла колата, а тут є добра колата, яка є на буквально там на декілька, щось там до десяти метрів нижче за ту. І от такий от парадокс. Добра колата, зла колата. Ну і щойно е, якраз дійшов до того перевала, звідки е, піднімався на злу колату. Е, досить швидко пішов спуск, ну, спуски завжди.
Ідуть швидше, на все про все, на підняття і на спуск пішло десь близько півтора години. Весь шлях технічно нескладний, були деякі моменти, але в тих моментах головне не спішити, дивитись, куди ставиш ногу, не боятись, тримати рівновагу і в разі чогось завжди падати на дупу. Тому що вперед клювом падати все ж таки трошки больніше. І зараз якраз іду вже до самого місця ночівлі, де поставив намет. По карті нам приблизно година п'ятнадцять по мапі показує. І доволі швидко, тому що я планував взагалі, що туди дійду разом з ходженням десь аж після сьомої вечора, але вдасться прийти все-таки до сьомої. Сподіваюсь, що там не буде жодних проблем з водою, бо коли я був у минулому році, я дивився на цю полянку і, власне, там є два джерела, я знайшов тільки одне, про друге я взагалі не знав, то, власне, в тому першому не було води. Яка ситуація зараз, невідомо, але сподіваюся, сподіваюся все-таки на краще, тому що хочеться помитися і приготувати собі якусь вечерю. І, власне, тільки щойно, глянувши якраз по мапі, від того місця, де почався підйом до Злої Калати, я можу офіційно сказати, що це мій був максимальний вертикальний підйом тисяча п'ятсот тринадцять метрів вверх на відстані шість з половиною кілометрів. Ще такого не було ні разу. Це, друзі, так на мапі вказана льодяна печера. Я думав, чому льодяна? Тут же ж нема льоду. Але вам не передати, коли стоїш зараз в доволі жарку погоду, спекотну, і звідси просто неймовірно таким холодним повітрям дує. Я не знаю звідки, але, блін, ху-ху-ху, це саме те, що потрібно літом. Так що в тій печері можна спокійно охолоджувати пиво і кока-колу. Такий собі холодильничок. Ну і момент істини. Я знайшов джерело, але зараз побачимо. Є! Бачу, вода. Є!
День пройшов не дарма. Ну, якби з одною проблемкою розібралась. Вода є, це вже причудово. Лишилось знайти таку гарну галявину, більш-менш рівну. Там на мапі вказано, десь трішечки далі є так якби рівна поляна, і побачимо. Там, до речі, по, по ідеї ще має бути ще одне джерело, але не знаю, чи воно там є, чи немає. Ребятки, це просто не поляна, а знахідка. <laughs> Власне, це я і шукав для такого завершення мега тяжкого дня. Поляна мега чудова, пряма, верніше рівненька. Е, намет стоїть просто ідеально, ніде не буде скочуватись. Джерело буквально, може, якихось двадцять метрів звідси. Е, його фактично показав там сусід. Десь там чуть-чуть далі став з палаткою, теж якісь ці, якась пара, доволі таки далеко, але мені не якось байдуже. І бачу, він такий чик-чик-чик і пішов собі воду набрати. Ага, я вже тоді побачив, де джерело, і не треба вертатися до попереднього. А так би я його на мапі дійсно не знайшов. Ну і, напевно, а, захід сонця тільки що так і засняв, просто бомба, пушка. І до того всього е, приємним бонусом, але це буде, напевно, на завтрашній ранок, скоріше всього. Ну, сто процентів на завтрашній ранок. Тут є малина і є чорниця. Тому кашка буде просто з такими додатками, які, про які тільки можна мріяти. І на цьому якось е, цей випуск окей, добігає до кінця. Сподобалось — лайк. А на нас завтра чекає мега такий е, повільний, е, простий день. Спускаємось до плав, там насолоджуємося містом, познімаємо так само гарне озеро, яке там є, з чудовими просто краєвидами. А наразі е, вечеряємо і відпочиваємо і лягаємо спати. Всім на добраніч.